Олена жила в маленькому будинку на околиці міста, де асфальт поступався місцем пилюці, а сусіди трималися на відстані. Її життя було тихим, як старий годинник на кухні, що цокав без упину і давно вже брехав про час. Дім, пошарпаний роками, пахнув вологим деревом і кавою, яку вона варила щоранку, сидячи за столом із пожовклою скатертиною. Їй було тридцять п'ять, але втома в її очах додавала ще з десяток літ. Чоловік пішов два роки тому. Не до іншої, а просто в нікуди, залишивши їй лише борги і старе дзеркало в спальні, високе, у важкій дубовій рамі. Вона помітила ту кішку випадково. Одного вечора, миючи посуд, Олена глянула в дзеркало, що висіло над раковиною. Її відображення стояло там. Бліда жінка з мокрими руками, але поруч, біля її ніг сиділа чорна кішка. Гладка, з шерстю, що блищала, як нафта, і очима зеленими, мов болотні вогні. Олена озирнулася. У кухні нікого не було. Лише тіні від лампи гойдалися на стіні. Перевтома, подумала вона, потираючи очі, але коли знову глянула, кішка все ще була там, у дзеркалі, дивлячись прямо на неї. Наступного дня вона прибирала спальню, а у великому дзеркалі те саме. Її відображення, змучена і трохи сутуле, і чорна кішка, що сиділа поруч, мов вірний пес. Олена обшукала дім. Під ліжкою, за шафою, навіть у комірчині, де миші давно прогризли дірки в мішках з крупою. Кішки не було. Може, привід? Пожартувала вона вголос, але голос тремтів, а сміх вийшов сухим, як тріск гілки в нічному лісі. Минуло кілька днів, і кішка почала рухатися. Спершу це були дрібниці, поворот голови, легке помахування хвостом. Олена стояла перед дзеркалом, розчісуючи волосся, а кішка в відображенні повільно підвелася і обійшла її кругом, ніби принюхуючись. Олена закричала і відскочила, але в кімнаті була лише вона сама. А в дзеркалі ж кішка сіла, нахиливши голову, і її очі блиснули, наче в них загорівся вогонь.
Це нереально, повторювала Олена, хапаючи телефон, щоб сфотографувати. Але на екрані був лише її переляканий вираз і порожнеча там, де мала бути кішка. Ночі стали неспокійними. Вона чула тихе муркотіння не в кімнаті, а в голові, наче звук просочувся крізь череп. Її сні заполонили кішки, сотні чорних тіней, що ганялися за нею по нескінченних коридорах. Щоранку Олена прокидалася з відчуттям, що ніби щось усередині неї змінилося. Вона вже ловила себе на тому, що нюхає повітря, як тварина, або крадькома вигинає спину, стоячи біля плити. А одного разу, ріжучи хліб, вона лизнула ніж, не думаючи, просто так, і відчула смак металу і солі. Однієї ночі, коли дощ барабанив по даху, Олена прокинулася від холоду. Вона підійшла до дзеркала в спальні і завмерла. Її відображення стояло нерухомо, хоч вона рухалася. А кішка... Кішка вийшла з дзеркала. Не в реальність, ні. Вона ступила в її відображення, сіла на підлогу і почала вилизуватися, ніби господиня дому. Олена закричала, але її відображення в дзеркалі лише всміхнулося тонкою, хижою посмішкою, якої вона ніколи не бачила на своєму обличчі. «Це я», – чомусь подумала вона, але в ту ж саму мить зрозуміла. Це вже не вона. От саме відтоді кішка і керувала її відображенням. У дзеркалі Олена бачила себе такою, якою ніколи не була. Гнучкою, швидкою, з очима, що горіли зеленим. Її відображення ходило, сідало, навіть їло. Усе це в дзеркальному світі, де кішка була поруч, наче тінь. А в реальності Олена відчувала, як її воля тане. Вона годинами сиділа напроти дзеркала, не в силах відвести погляд, відчуваючи, як її думки стають чужими. Їй хотілося бігати, стрибати, полювати. Бажання, що пульсували в її жилах, мов гаряча кров. Одного дня вона впала на підлогу, скрутившись клубком, і замуркотіла. Її руки тремтіли, нігті тряпали дошки, а в горлі народжувався низький гортанний звук. Вона спробувала встати, але ноги підгиналися, ну наче кістки розм'якли. У дзеркалі ж її відображення сміялося, гладячи кішку, що терлася об її ноги.
«Я божеволію», – прошепотіла Олена, але голос був хрипким, чужим. Вона зрозуміла, кішка не просто в дзеркалі. Вона всередині неї, краде її тіло, її розум, її душу. Та справжні події чекали попереду. Наступного вечора Олена вирішила знищити дзеркало. Вона взяла стару сокиру з сараю, важку, з ржавим лезом, і підняла її над склом. І відображення стояло там, спокійне, з кішкою на руках. І раптом заговорила. «Ти не можеш мене зупинити, Олено. Я вже тут». Голос був її власний, але холодний, наче крижаний вітер. Вона вдарила. Раз, другий, третій. Скло тріснуло, розлетілося на шматки, і дим наповнився звуком, схожим на крик сотень котів. Олена впала на коліна, хапаючи повітря. Дзеркало лежало в уламках, але вона відчула щось дивне. Її руки стали легшими, пальці гнучкішими. Вона глянула вниз і побачила, як її шкіра темніє, вкриваючись короткою шерстю. Її очі в калюжі води на підлозі блиснули зеленим. Вона спробувала закричати, але з горла вирвалося лише м'явкання. Тихе, але пронизливе. Кішка нікуди не ділася. Вона стала нею. І ось тут у дім увійшов чоловік. Її чоловік. Той, що зник два роки тому. Його очі були такими ж зеленими, як у кішки, його рухи плавними, хижими. Він усміхнувся, оголивши гострі зуби, і сказав: «Я знав, що ти приєднаєшся до нас, Олено. Ми всі тут, у дзеркалі». Він простягнув руку, і вона, вже не людина, а тінь із шерстю і кігтями, пішла за ним. Дім затих, лишивши лише уламки дзеркала, що відбивали порожнечу, і тихий шепіт котячого муркотіння, яке лунало зсередини стін.